Привіт, друзі! 26 січня сьогодні з вами Валерій Клочок. І схоже на те, що угода про прикордонну політику США досягнута, незважаючи на те, що Трамп постійно намагався її зірвати. І це є вирішенням серйозної проблеми на шляху голосування законопроекту, який передбачатиме в тому числі виділення допомоги Україні у розмірі понад 60 мільярдів доларів. Там ще допомога буде Ізраїлю, Тайваню, фінансування програм у Східній Азії, Східній Європі. І от сьогодні видання The Guardian пише, що політика Трампа в цьому сенсі змінилася. Можливо, не лише Трампа, а й всіх республіканців. Тому я вам пропоную зараз розібратися в деталях, вони, як на мене, дуже-дуже цікаві. І так, ви знаєте, що оскільки ми є заручниками фактично допомоги від Сполучених Штатів Америки, то цю історію дуже активно експлуатує Трамп у своїй виборчій кампанії. Він, до речі, ось переміг уже на праймеріс у другому штаті, Нью-Гемпширі, і республіканці схильні думати, що лише він може бути знову кандидатом на посаду президента, який переможе. І в цій частині варто згадати одного дуже потужного республіканця-політика, очільника республіканців в Сенаті, це Верхній палаті Конгресу, МакКоннелла, який, власне, зараз і займається цими переговорами із демократами щодо досягнення компромісної угоди, яка відкриє шлях для голосування допомоги для України. І от останні 2 дні лунало чимало повідомлень про те, що МакКоннелл непохитний, він відстоює позицію Трампа, ніякого компромісу бути не може. І так само, як Майк Джонсон у Нижній палаті, він однозначно наполягатиме на виконанні усіх без винятку вимог Трампа щодо саме цієї угоди про міграційну політику. Але я скажу два слова щодо міграційної політики. Вона є проблемою для усіх Сполучених Штатів Америки, в тому числі і для демократів. І сьогодні, як ніколи, склалася така слушна нагода, коли і демократи під тиском республіканців, але можуть вирішити цю проблему. Чим далі, тим більше публікацій у західній пресі про те, що вигідна ця зараз міграційна реформа і для Трампа, і для Байдена, як це парадоксально б не звучало. І знаєте, саме на тлі цих таких різних думок дуже вдало, як на мене, політично зіграв МакКоннелл, який є прихильником допомоги Україні, але й розуміє, що політично він не може програти, тому Трампа треба використовувати. Так, використовувати, він сказав, що Дональд Трамп – це кандидат від партії. Ну, забув згадати слово «єдиний», але я думаю, що саме так і є. І він розуміє, що на праймеріс він точно переможе і шанси виграти у нього Байдена надвисокі. Він говорить про те, що ми не хочемо робити нічого, щоб підірвати його, підірвати Трампа. Наскільки відомо, Трамп не контактує із МакКоннеллом, але спілкується із Джонсоном. Той, що очолює Палату представників, нижню палату. Звісно, сказати достеменно ми не можемо про це, але МакКоннелл почав говорити, що Якщо, до прикладу, зараз ми виконаємо або доможемося всіх вимог виконання від демократів, які пропонує Трамп, то в такий спосіб перемогу у цій міграційній боротьбі, міграційній реформі собі присвоїть Білий дім. І Джозеф Байден вирішить купу проблем, які є в Сполучених Штатах Америки, і буде говорити, що це він досяг перемоги. І тому, каже, це дуже така небезпечна гра, тому треба піти на певні поступки. Тобто не зовсім повністю вирішити цю проблему, тоді, ну, направду буде якось десь посередині і буде краще. Ну, може комусь видаватися на перший погляд це якоюсь фантастикою, але ні. Справа в тому, що буквально 2 дні поспіль низка прес-конференцій очільника республіканців у Сенаті, наголошую, Верхній палаті, просто розривала мізки журналістам американським, і вони не знали, як то правильно коментувати. Позиція постійно змінювалась. Вранці одна, ввечері інша, але й вважається дуже вдалою політичною грою Макконнелла, який вже, ну, поважного віку, йому майже під 80, і який свого часу також претендував на посаду кандидата в президенти від республіканців, але в нього, ну, так не склалося. А нині, якщо він зможе переконати, а я думаю, що він зможе переконати <clears throat> і Палату представників голосувати цей законопроект, для нього це буде серйозною перемогою. Як ви знаєте, то Майк Джонсон потрапив під серйозний вплив Дональда Трампа, він фактично виконував всі його забаганки і сказав, що ми ні в якому разі не будемо голосувати законопроект у Палаті представників, де не буде передбачено усіх вимог, які висуває Дональд Трамп. Так, саме Дональд Трамп наполягає на тому, щоб їхня угода була виконана без будь-яких поступок. Втім, є інший момент, який озвучують республіканці, розкриваючи карти, що ж, власне, стоїть за цією політичною інтригою. От, зокрема, сенатор від штату Юта Міт Ромні, це республіканці, говорить про те, що я вважаю, що кордон є дуже важливим питанням для Дональда Трампа. Ну, він не відкриває Америку загалом, але говорить наступну річ, відкриває карти. І той факт, що він повідомить сенаторам, республіканцям і конгресменам, що він не хоче, щоб ми вирішували проблему кордону, тому що він хоче звинуватити в цьому Байдена, справді жахливий. Тобто Дональд Трамп допускав подальшого тиску на Білий дім з метою неузгодження будь-яких позицій, навіть якби Білий дім ішов на уступки, для того, щоб сказати, ну дивіться, от Білий дім зірвав цю угоду. А республіканцям дуже важливо все-таки, щоб вона була реалізована, можливо, не в повній формі. Ну те, що Трамп вдається до таких брудних політичних ігор, я думаю, я вам особливого секрету не розкрив. Окрім того, до прикладу, на прес-конференції ще на початку цього тижня сенатор від Техасу, інший республіканець Тед Круз, засудив пропозицію щодо деталей угоди, яка ще не оприлюднена, і назвав її взагалі смердючою купою лайна. І сказав, що вона така, що представляє керівництво республіканців в Сенаті, яке веде війну проти республіканців у Палаті представників. Так, направду є такий момент, дійсно, Макконнелл він більш поступливий у питаннях виділення допомоги Україні, але поряд із тим Позиції із Майком Джонсоном, очільником республіканців у Палаті представників, у Нижній палаті у них розходяться. Ну і говорить, що є думка про те, що Конгрес республіканців прийме рішення протягом наступних 24 годин щодо того, чи хочуть вони справді що зробити, чи хочуть залишити кордон у безладі з політичних причин. Тобто ситуація стоїть таким чином. Республіканці перегнули палицю. Вони розуміють, що більше поступок від Білого дому вони не отримають. І тепер будуть просто-напросто змушені і їм вигідно підписувати угоду про міграційну політику в тому вигляді, яка є вона на даному етапі. Ну, в принципі, можна було б завершити розповідати цю всю історію, тому що абсолютно очевидно на публічну позицію Макконнелла, який сказав, що політика стосовно міграційної угоди змінилася, і в Дональда Трампа в тому числі, я більш ніж переконаний, він розуміє, що далі дотискати не треба, потрібно отримати цю угоду, бо якщо вона зірветься, то звинуватять в тому числі Дональда Трампа у тому, що він не пішов там на компроміс із демократами. Це дуже тонка політична гра. Але є один момент, на який я хотів би зважити, саме позиція республіканців у Сенаті. Чому важливо в Сенаті? Тому що з самого початку документ буде розглядатися у верхній палаті. Там потрібно набрати 60 голосів, а потім цей законопроект спускається в нижню палату, і там і вже процедурно голосують. Хоча там теж є один такий нюанс, якщо Майк Джонсон не захоче його ставити, його на голосування його поставлять без нього. Мова йде зараз поки що про очільника республіканців у Сенаті, у верхній палаті Макконнелла, який сказав наступне щодо необхідності допомоги Україні. Я вам зацитую цю цитату, бо вона, як на мене, має бути озвучена без будь-яких інтерпретацій. У наших інтересах, сказав він, допомогти зменшити військовий потенціал значного супротивника та при цьому не жертвувати життями американців. Ну, можна було б ставити крапку, я нагадаю, що в цій частині таку ж саму позицію виказував командувач військ НАТО в Європі з приставкою «екс» Ставрідіс. Це той, що пропонував нам обміняти частину території на угоду з Росією. І в тому числі очільник Міністерства закордонних справ Великобританії, він теж саме говорив, що витрачаючи небагато коштів, а це приблизно 5-10% військово-оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки, їм вдалося знищити половину російської армії. Забувають вони сказати, що ціною неймовірною життів цивільних та військових в Україні. І далі МакКоннелл продовжує, що у наших інтересах стримати агресивну поведінку, перш ніж вона спровокує ширший конфлікт і безпосередньо загрожуватиме нашим найближчим союзникам і торговельним партнерам. І ще, окрім того, я хотів би додати ще одну цитату від МакКоннелла, яка стосується саме і Індотихоокеанського регіону, тому що це дуже, друзі, важливо: в Східній Азії розгортається потужний конфлікт. Північна Корея погрожує війною проти Південної Кореї. І він говорить наступне: <clears throat> прискорення поразки Росії в Європі є саме тим, що допоможе нам уникнути одночасної агресії з боку наших противників у Європі, а також в Індотихоокеанському регіоні. Сполучені Штати Америки оцінюють як високу ймовірність початку прямого конвенційного протистояння Північної та Південної Кореї. І от буквально сьогодні в виданні The New York Times знову з'явилось повідомлення про те, що американці очікують якогось удару все-таки з боку Кім Чен Іна по Південній Кореї, і він може статися от-от. Єдине, що нині його стримує, Північну Корею, маю на увазі лідера Північної Кореї, це успішна торгівля з Росією зброєю, тому що економіка Північної Кореї почала швидко зростати. Корейці отримують багато доларів від Росії і можуть купувати різні товари. Поки що для Кім Чен Іна це стримуючий фактор, але це і виснаження його, на жаль, через війну Росії проти нас, проти України. Втім, друзі, попри ситуацію, яка б вона складною не була, намагаємося її об'єктивно оцінювати. І дійсно новина про те, що республіканці змогли, а я вважаю, МакКоннелл зміг провести дуже тонку політичну гру, переконавши в тому числі Дональда Трампа, що не можна перегинати палицю, бо вони зірвуть угоду взагалі, і потрібно підписати її далі голосувати допомогу Україні, тим паче є цікавий і такий цинічний інтерес американців у війні Росії проти України. Це очевидний факт, вони озвучують голоси, і це не перша заява. То, безумовно, треба йти на поступки, треба йти на компроміс, аби потім не звинуватили Трампа у тому, що він загнав ситуацію в глухий кут. І це говорить не один МакКоннелл. Тому найближчі 24 години ми отримаємо вже інформацію з Вашингтона про те, в якому вигляді законопроект буде голосуватися спочатку в Сенаті, потім в Нижній палаті, потім знову в Сенаті, а потім підписаний буде у Білому домі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, друзі, поширюйте відео друзям. Я прошу вас про підтримку каналу, тому що україномовного каналу має бути більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!